Summers and winters through snowy Decembers, sat by the water, remembering embers.
Відмовитись від святкування випускного балу та зібрати кошти на дрон для Збройних сил України вирішили випускники 11-А класу 25-го ліцею. Про це кореспондентам Суспільного розповіла Тетяна Свинарчук, випускниця 11-А класу.
Кошти ми вирішили збирати просто ініціативою класу, тому що ми не можемо в такий час думати тільки про себе. Нам треба думати про те, що завдяки нашим героям ми можемо зараз спокійно танцювати на руїнах нашого ліцею. Ми одноголосно підтримали цю ідею і ніхто не був проти. Наразі я знаю, що приблизно десь 200 тисяч зібрано. Ми будемо переказувати на рахунок Збройних сил України або вже буде вирішувати в подальшому або батьки, або адміністрація школи.
Будівлю ліцею номер 25 зруйнували російські військові у березні 2022 року, тому навчання класів проходить у інших навчальних закладах Житомира. 11 А відзначає останній дзвоник у будівлі коледжу на вулиці Троянівській. За словами Оксани Миронової, заступниці директора з навчально-виховної роботи, збір коштів ініціювали випускники.
Ініціатива виходила від учнів. Учні, вони, звичайно, радилися зі своїми батьками, звичайно, це питання обговорювали. І дуже цінно, що вони нам повідомили цю інформацію і сказали, це наше бажання, це наше бачення. І ми сьогодні пишаємось тим, що справді такі вже зрілі наші випускники, такі дорослі, хоча вони ще діти, але це дуже для нас важливо. Це справжні патріоти нашої держави.
Ідея збору коштів на допомогу ЗСУ замість святкування випускного балу зародилась в учнів 11 А у грудні 2023 року, коли вони відвідували військових у місцевому госпіталі, розповідає Світлана Гонгало, класна керівниця 11 А.
Подивившись на тих хлопців, які є пораненими, дівчата і хлопці мого класу зробили висновок, що без нашої допомоги не буде перемоги. І тому ми крокуємо до перемоги великими, великими кроками і розраховуємо, що наш невеличкий внесок допоможе нашій перемозі.
Наші діти на протязі цього всього часу проводили багато акцій, проводили багато різних заходів для допомоги ЗСУ. І ми вирішили, праздник завжди буде праздником випуск, але ми хочемо сьогодні подарувати цей праздник для збору коштів на допомогу ЗСУ.
Ми разом прийняли це рішення не святкувати, тому що зараз не наразі хлопці гинуть, і молоді йдуть, і дорослі. Тому ми вирішили все, що ми зберемо, віддати просто на потреби ЗСУ.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.